Те, що колись на цьому місці була церква, яка мала назву Воскресенська, ніщо не нагадує, та й людей, які б щось пам'ятали, вже не знайти. Таких загублених церков багато по всій Україні, у Новгороді-Сіверському їх близько п'ятнадцяти. Саме їм присвячена виставка «Новгород-Сіверщина православна», яка відкрилася у краєзнавчому музеї «Слово о полку Ігоревім» в рамках реалізації завдань і доручень президента України щодо відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі.
Ми е, вирішили, вирішили показати, е, які церкви будувалися, як розвивалося православ'я на Новгород-Сіверщині. За тисячоліття в нашому місті в різний період було збудовано до тридцяти культових храмів. Е, До революції їх збереглося десь близько п'ятнадцяти.
Відвідувачі виставки мають змогу побачити унікальні фотографії вже неіснуючих православних храмів, світлини Покровської, Воздвиженської, Варваринської та інших церков зібрані по краплинах з різних джерел, старих путівників, архівів та особистих архівів мешканців. Ця виставка відкриває невідомі й дуже цікаві сторінки духовної спадщини Сіверщини різним поколінням сіверян.
Бабушкины слова вспоминаю, что были много церков у го- в городе у нас. Благовещенская, Вознесенская. Но я их не помню. Только развалинки видела у пять лет своих, и все. Жалко, что не, с- не сохранились церкви, но фотографии сохранились, и все приходим и смотрим.
Ми дізналися, як, які, які були церкви дуже давно. Я розкажу своїм братям, сестрам про те, що я побував на екскурсії і побачив, які були церкви.
Хотілося б, щоб і в майбутньому слова російського імператора Олександра Першого були актуальними, коли він назвав Новгород-Сіверський Києвом у мініатюрі саме завдяки виблиску золотих куполів на світанку.